Слава Ладі усім богиням рідним!
Слава Ладі і усім богиням рідним.
Слава рідним богам!
Навіки слава.
Слава Великій Ма! Слава Великій Матері Світу!
Навіки слава.
Слава! О, Велика Ма! Матір матерів, цариця цариць, богиня богинь! Нині до всіх ликів Твоїх праведних взиваємо, сили Твої праведні закликаємо, прийди. Силами любові і кохання благослови, мудрістю кохання наділи, знання любомудрія допоможи зрозуміти і нести. Любов'ю осяй кожну мить життя нашого, в задоволенні насолоді блаженстві, благополуччями нас наділи, від кривди всякої захисти, серця світлом своїм осіни. Слава Великій Матері Світу, слава, слава!
Навіки слава, слава Великій Матері Світу. Навіки слава, слава Великій